Так, ну підігрів в різні режими. Моторчик працює гарно, рівні оберти, приємний звук. Так, ну на звичайному сто двадцять п'ятому адресі трошки зручніше витягуються ноги. Посадка б я сказав би, що там зручніше. Так, зараз подивимося, як набирає. Набирає жваво, їхати приємно, по відчуттям він важчий за сто двадцять п'ять ес. Колеса широкі, устойчивий на швидкості. Зараз покажу по електриці. Ось така ледовська оптика, гарні габарити. І що класно, що включаєш зажигання, не садиться акумулятор практично. Так, ну і ось такий ззаді габарит і стоп, все працює, все в робочому стані. Так, на повороти йдуть звичайні лампочки. Так, сигнал працює. Працює він дуже громко, я не буду зараз перевіряти. Кікстартер відсутній. Бачимо, є заглушечка, не знаю, можливо, є якісь версії з кікстартером. Не дуже добре, що його тут немає. Економний, стильний, надійний апарат. Всі необхідні функції присутні. Так, ось цей режим можна поблимати, це мені подобається. Підігрів є, аварійка є. Зараз перевіримо, як вона працює. Ну, точно не зайва функція іноді. Іноді дуже корисна. Гарний екземпляр. Кого зацікавив, контакти під відео, звертайтесь, доставляємо по Україні. Оплата при отриманні. Дякую за перегляд. Гарного дня, гарних покупок.